Внаслідок російського обстрілу дві АЕС втратили по одній лінії передачі електроенергії. Про це повідомляє МАГАТЕ. Ще одна атомна електростанція була змушена зменшити потужність роботи. Під час російської комбінованої атаки по енергетиці України у ніч на тридцяте жовтня було пошкоджено деякі підстанції, які є критично важливими для ядерної безпеки та захисту в Україні, заявило Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ. В агентстві зазначили, що на південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях, повідомили МАГАТЕ, що кожна із них втратила доступ до однієї зі своїх зовнішніх ліній електропередач. Таким чином, Рівненська АЕС зменшила потужність також двох зі своїх чотирьох блоків на прохання оператора мережі. Загрози для ядерної безпеки залишаються цілком реальними та постійно присутніми. Я знову закликаю до максимальної військової стриманості поблизу ядерних установок та повної поваги до семи невід'ємних стовпів ядерної безпеки та захищеності, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Так от, в ніч на четвер російські нападники завдали масованого ракетно-дронового удару по об'єктах енергетичної інфраструктури в декількох регіонах України. І в підсумку по всій Україні були запроваджені графіки спочатку аварійних, ну а потім погодинних відключень електроенергії. Але бачимо, що і тут Російська Федерація створює, скажімо так, ядерну небезпеку в Україні на українських землях. Тепер поговоримо про те, як працюють наші захисники, різні підрозділи українського війська проти росіян. Це стосується що поля бою, що повітряних об'єктів, які запускає Російська Федерація, що то, що будь-чого, знаєте, російського, що загалом з'являється на українській землі. Вороже військо обстрілювало територію України навіть сьогодні вранці. Стало відомо про те, що ворог ударив ракетою по Миколаєву. І про це дописав очільник Миколаївської ОВА, безпосередньо Віталій Кім. Він дописав, що наслідки ракетної атаки по Миколаєву ось так от виглядають, ви зараз бачите на своїх екранах. Субота, ранок, звичайна цивільна заправка. Росіяни вдарили по Миколаєву балістичною ракетою. Є жертви і одна людина загинула. п'ятнадцять отримали поранення. Серед поранених є й одна дитина. Лікарі оцінюють стан пораненої як середньої тяжкості. Якщо з'являтимуться безпосередньо подробиці того, що відомо із Миколаївщини, обов'язково вам про це буду розповідати. Станом на зараз ось така от інформація надійшла. Ну і також ми розуміємо, що ворог продовжує обстрілювати і інші регіони нашої держави. Ось буквально в період початку етеру з'явилася інформація і з приводу міста Суми. Ворог продовжує обстрілювати, не всі говорять про це, але продовжує обстрілювати вороже військо загалом прифронтові, прикордонні регіони. І у Сумах було чутно вибух станом на дванадцяту п'ятдесят третю, повідомляли кореспонденти Суспільного про це.
Тому розуміємо, що буквально ось нещодавно вороже військо досить таки потужно обстріляло місто Суми, вкотре і про Суми знову заговорили в медіапросторі, хоча маю там багато знайомих. От, і насамперед там реально працює протиповітряна оборона щодня двадцять чотири на сім, і так само лунають вибухи постійно. Тому не варто про це забувати, так само як про Харківщину, про Чернігівщину, про Донеччину. Там загроза постійна, перманентна, тому що ворог надто близько. Далі почну вам розповідати про те, як РФ почала застосовувати нову тактику, що дозволяє бити еф пі ві-дронами у глиб українських земель. Фіксуємо нову тактику росіян. У наш бік летить БПЛА «Молнія», яка несе два еф пі ві-дрони, але вже не прості, а з керуванням через мобільний зв'язок. Тобто «Молнія» підвозить дрони у місця стабільного покриття ел те е і скидає за п'ять-десять кілометрів до цілі. Випадків стає все дедалі більше. Прошу усіх узяти це до уваги, написав український експерт із систем радіоелектроніки та зв'язку Сергій Флеш Бескрестнов. Нова тактика дозволяє ворогу задіяти еф пі ві-дрони значно далі від лінії фронту, ніж при застосуванні дронів на оптоволокні чи зі звичайним радіокеруванням. Далі ми з вами, дорогі глядачі, поговоримо, як цієї ночі працювали наші захисники і захисниці а, повітряного простору, тому що повітряні сили Збройних сил України у взаємодії з іншими підрозділами українського війська стараються відбивати усі російські залізячі, які залітають на українські землі. Так от, протягом цієї ночі цього ранку збито подавлено двісті шість ворожих БПЛА в ніч на перше листопада з вісімнадцятої тридцять тридцять першого жовтня противник атакував, застосовуючи двісті двадцять три ударні БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів із напрямків традиційних – це Курськ, Міллерово, Брянськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. Гвардійський з тимчасово окупованого Криму і близько сто сорок із них були «Шахеди». Повітряний напад загалом відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять протиповітряної оборони збито було подавлено двісті шість ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання сімнадцяти ударних БПЛА на семи локаціях, повідомили повітряні сили Збройних сил України. Далі будемо з вами говорити про те, як безпосередньо також працюють різні підрозділи українського війська по будь-якому залізячу і не лише залізячу, яке має окупант. Але початково хочу вам розповісти, розповісти ту новину, що Російська Федерація продовжує, скажімо так, промацувати Чи то рішучість, чи то стурбованість, чи то не знаю що, але наших європейських союзників країн НАТО включно. Польські винищувачі втретє за тиждень перехопили російський розвідник над Балтійським морем. тридцять першого жовтня близько дев'ятої ранку пара польських винищувачів Міг двадцять дев'ять перехопила російський розвідувальний літак Іл двадцять, який виконував політ над Балтійським морем. Як повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі, російський літак рухався без поданого плану польоту та з вимкненим транспондером, що створювало потенційну загрозу безпеці повітряного руху в регіоні. Польські пілоти перехопили та ідентифікували об'єкт, після чого супроводили його відповідно до процедур НАТО. Порушення польського повітряного простору не зафіксовано. Це вже третій подібний інцидент за тиждень, який свідчить про зростання активності російської авіації в районі Балтійського моря. У командуванні наголосили, що польські збройні сили залишаються у повній бойовій готовності та оперативно реагують на будь-які провокації, такі провокативні дії Російської Федерації в тісній співпраці із союзниками НАТО. Подібні інциденти сталися і тридцятого, і двадцять дев'ятого жовтня, коли польські винищувачі Міг двадцять дев'ять так само перехоплювали російський військовий літак над Балтійським морем. Але не варто забувати і про дрони, які час від часу, але залітають до е, повітряного простору тієї чи іншої країни, але чомусь не виявляють, чомусь не збивають от безпосередньо ці дрони. Тут виникає досить багато запитань. І остання інформація, яку я вам розповідала на початку е, цього дня, тобто на ранковому етері, з приводу Німеччини, те, що там закривали також аеропорти, перенаправляли авіасполучення на посадки і вильоти, тому що побачили невідомий дрон. Але ми ж то з вами розуміємо, чиї то дрони, тому що вже чи не вперше ці дрони з розвідувальною метою літають над аеропортами, аеродромами або іншими важливими об'єктами на територіях сусідніх країн.